У мікрорайонах Івано-Франківська комунальники поновили благоустрій прибудинкових територій. Нині кипить робота на стику вулиці Миколайчука та Стуса. Тут підрядники здійснюють ремонт міжбудинкового проїзду, що веде до поліклінічного відділення. Раніше мешканці тутешнього житлового кварталу нарікали на аварійний стан території, яка не ремонтувалася три десятки років.
Ми дуже вдячні за те, що нас почули, і хочемо, дивіться, наш район самий найкращий, така розбудова, така інфраструктура, і хочемо, щоб також наша поліклініка, ну, достойний вигляд мала, хорошу, красиву бруківку. Ну і думаю, з часом, напевно, ми для дітей міні-майданчик зробимо, щоб наші пацієнти з мамами, з батьками приходили і було де там дітям погратися.
У планах реконструкції брукування проїздів, облаштування паркомісць для приватного і службового транспорту, дитячий майданчик облаштують у комплексі з дорожнім ремонтом.
Насправді, дійсно, це є одне з проблемних місць на районі. Дійсно, тут знаходиться і дитячо-юнацький заклад наш комунальний, також знаходиться і поліклініка, відділення дитяче. Тут багато з мікрорайону приходить на обстеження діток і так далі. Власне, були сильні вибої, наскільки, як було зазначено вище, біля тридцяти років нічого не робилося. І саме зараз тут зробиться, розшириться зона, буде більше місця для паркування. Також буде облаштовано все покриття бруківкою, буде водовідведення, вже не буде калюж, як до того було. Ну і дійсно запланували ще зробити невелику е, дитячу зону, оскільки це є дитяча поліклініка, то власне тут буде встановлений один ігровий елемент.
Комунальники активізували благоустрій міських околиць не випадково, адже нині мікрорайони поступово перетворюються у підприємницькі, освітньо-культурні та відпочинково-розважальні центри. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.